Капризуля Катерина Перелісна. Мама кашку насипає. Гриць не хоче їсти. І гаряча, не солодка, і нема як сісти. Мама кашку постудила, цукром притрусила, біля столу у кріселко Гриця посадила. Він же знову капризує. А тепер голодна, може, киця буде їсти, бо вона голодна. Мама глянула, забрала кашку геть зі столу і поставила до киці мисочку додолу. Кицю двічі не просити. Все поїло чисто. Гриць побачив, схаменувся. Я теж хочу їсти. Мама стиснула плечима, кашки більш немає. Знов зварю аж на вечерю. Хочеш, почекаєш. Гриць поплакав, та вже більше кицю не годує. З'їсть одразу хліб і кашу і не вередує.